Привіт, мої золоті друзі! Дуже рада вам повідомити новину, що я до вас повертаюся. Я вже дуже скучила за тим, щоб щось зняти для вас, за тим, щоб щось змонтувати, щось показати, якось вас надихнути, змотивувати на якісь нові дії. Можливо, хтось засидівся і хтось хоче трохи мотивації на якісь прибирання, чи на щось приготувати, чи якось провести час. Тож давайте разом по... поринемо в цю казкову прибиральну рутинну роботу і будемо насолоджуватися процесом. Мене також дуже збив з пантелику мої якісь не звідки не взяті хвороби. Спочатку мене дуже скрутили, я не могла розігнутися з моїм мускулатурою, щось трапилося, потім ангіна, і ніяк не могла викарабкатися з цієї пастки. Ну, як говорять, після темної полоси завжди наступає світло. Зараз я відчуваю себе дуже добре, тому сьогодні я роблю для вас відео. Поїхали! А вже ж ви можете побачити, що я свою кровать перетягнула з дітьми вже на кухню, тому що поруч є одна, одне ліжко, але воно мені неудобне, тому я вирішила ще своє перетягнути.
Привіт, друзі! Сьогодні хочу для вас зазняти відео. Після моєї ранкової ванни, ранкових процедур я вирішила замінити постіль. Як бачите, це кухня. Тут стоїть рядом інша кровать, на якій я раніше спала і вам показувала. Зараз у мене трошки перестановка, і я вам також хочу засняти, як я буду готувати сирники для... Буде дуже мало сирників, тому що тут творога маленька пачечка. Зроблю сирників нам на ранок, Андрюші, Лері і мені, щоб поснідати, ну і трошки домашньої рутини. Залишайтесь зі мною, буде цікаво.
А вже ж зранку, як завжди, після того, як щось, наприклад, замінили постіль, вже починається збиратися стірка і треба загрузити стиральну машину для того, щоб вона в процесі, поки я чимось буду займатися, попрала речі, і я кинула її чи в сушилку, чи розвішала на сушилку на вулицю. Так і зробила. Позбирала всі грязні речі, чисті відібрала, тому що дехто перевдягається, не забирає свої речі чисті. Тож, поїхали.
Після того, як я загрузила стиральну машинку, я вирішила трошки доглянути за своїм волоссям, так як воно чекало своєї черги. Я намащую на вологе волосся масло, у мене є декілька видів масла. І також зелена бутилочка – це на укріплення кореневої системи. Я вже давно її не використовувала, це вже перший раз за дуже великий період вирішила нанести на коріння. Також зараз я приймаю магній. Хочу сказати, що магнезіум я тут купила в Австрії з вітаміном С. Я приймаю його, тому що моя м'язе... мускулатура, як це українською м'язова система, тобто чи як, вона дуже ослабла і мені потрібна якась підтримка. Також вона дуже добре справляється з нервовою системою, стаєш трошки спокійний, врівноважений. І також я помітила, що не так сильно випадає волосся, дуже класно магній працює на дуже великий спектр дії, зачеплює. Тож, змастивши волосся, я почала висушувати його феном. Моє волосся, воно таке, знаєте, пористе, і воно пушисте, його, е, з ним трошки важкувато його вкласти чи зробити укладку. Я зазвичай чи роблю кудрі, а, або просто вирівнюю трошки плойкою і потім по бокам закалюю або роблю хвост. Отакі ось процедури. Також позаду мене ви можете побачити, біля подушки сидять мої іграшки, мій зайчик, і я його купила, до речі, в магазині, тому що він мені щось так сподобався. Я зараз, звісно, з ним не сплю, але він є як, як цінна річ, яка має бути просто. І така кругла леопардова така ігрушечка-подушечка, я її притягнула з, з готелю, коли працювала, і я на, на ній лежу інколи. Ось так. Хочу сказати, що сьогодні, хочу сказати, що сьогодні дев'яте листопада, і до цього періоду ми, мабуть, включали дуже на трошки опалення, але так було більш-менш тепло. Але сьогодні я побачила, що було шістнадцять і п'ять градусів у будинку, а ми нікуди не збиралися йти, я і діти. І я вирішила, що ми зранку дуже добре провітрила я приміщення.
І включила опалення, так як ми цілий день знаходимося, знаходимося вдома. Діти, як завжди, як ви думаєте, чим вони займаєтесь, займаються? Лежать у ліжку і щось дивляться або грають в щось. Тільки інтернет спасає життя. Андрій на, на диво ходив сьогодні е, трошки на поле, пофутболив м'яча. Це теж странно, тому що цього давним-давно не було. Бачите, мені залишили пустий лоток від яєць. І я зараз приступаю до приготування сирників. Я їх дуже рідко готую, тому не знаю, вони в мене вийдуть, не знаю, чи вони в мене вийдуть хороші чи ні. Сподіваюсь на це. З цим творогом я вперше, в перший раз готую. На запах він дуже чудовий. Хотілося б сметанки з'їсти прям півпачечки. Але Лера сказала, попросила мама з вечора, будь ласка, приготуй сирників і поклич мене, розбуди, бо я кажу, ти ж спиш до обіду. Вона дуже любить, коли вони гарячі, щоб вона їх поїла. В неї, знаєте, як лишилися спогади, якісь теплі, приємні з України, з дачі, там, де ми жили. Я вирішила приготувати сирники, і в мене, я скажу, дуже класні вийшли сирники. Тобто тут головне угадати з мукою, щоб не було дуже багато муки і не було дуже мало, тому що якщо буде мало муки, вони будуть розпливатися і з'єднуватися начебто один з одним. Вони були такі пухкенькі, хороші. Ще я приловчилась, купила таку пачку з рукавичками такими одноразовими. І коли я роблю якісь діла з тістом, замішую, я завжди одіваю на одну руку рукавичку, і потім воно, по-перше, легко відліпає від рук тісто, і по-друге, ти, коли закінчуєш вже все це замішувати, вимішувати, ти скидаєш цю рукавичку, і в тебе чисті руки, тобі не потрібно ні пачкати нічого, ні змивати пів, пів вічності, як зазвичай це виходить. Я ніколи не думала раніше, що мені подобається готувати. Але так як у мене троє дітей, я постійно щось хотіла, щоб вони були ситі, щасливі, якусь кашку, манку, якісь пиріжечки, якісь печива, супчики, все, щоб було якесь свіженьке, з любов'ю. І я розумію, що це, це мені доставляє задоволення просто готувати щось, а тим паче зараз, як знаєте, раніше було так, у нас була велика сім'я, я, чоловік і троє дітей, а, а зараз е, Я з двома дітьми лише лишилася і навчилася готувати маленькими порціями. І мені дуже подобається те, що ми так приготували, воно все гаряче, смачне, свіже, з'їли і все. Нічого не треба ховати, нічого не, не збирається. Взагалі дуже круто. Також я навчилася і готувати і супчик, і якісь кашки, все так. Стараюся на, на раз-два поїсти. Також іноді на вихідних я балую свою дітлашню, чай готую, але інколи вони його п'ють, інколи не п'ють. Але їм подобається материнська забота, що у них сніданок наготовлений, тому що коли я працюю з понеділка по п'ятницю, я виходжу з дому в шість двадцять, тому що в шість сорок в мене вже потяг, і я виходжу сама перша, потім Лера виходить, вони всі прокидаються самостійно, самостійно контролюють, що, як вони лишають будинок, і самостійно виходять. Також раніше дуже переживала, що хтось піде, піде без ключів, потім що буде робити. Спочатку нагадувала, щоб вони брали з собою ключі, особливо Андрій, тому що він, його школа біля дому, і він дуже рано повертається додому, тому якщо він посидить півдня на порозі, то буде йому, я думаю, не дуже цікаво, тому на диво він не забуває, слава Господі, ключей, то завжди він перш, останній покидає будинок і перший приходить. Слава Богу, з всім справляються, але я така мама-квочка, завжди все для них роблю і, і можу порядки якісь понаводити, і все за них, все за них. І дуже важко було довірити їм, що вони мають самі щось зробити, щоб вони були самостійними, щоб вони пішли, пішли скупилися самі. Бо, як знаєте, як мама, вони не те куплять, те дорожче, те дешевше, те не така якість, це ще щось. Але коли діти допомагають, вони з тебе забирають деяку нагрузку і тобі стає легше дихати. А вже ж вони, як завжди, часто можуть лишати купу грязного посуду, тому що я пам'ятаю, будучи я дитиною, я також не любила мити посуд, заправляти постіль. Як це я можу спостерігати за своїми дітьми? Я думаю, що дуже мало дітей любили е, займатися миттям посуду або застіляти постіль.
Всі діти, підлітки проходять свої етапи лінощів і зависання в інтернеті. Коли не було інтернету, я завжди віялася на вулиці, мене не знайдеш, поки не стемніє. І це було в моєму, е, в моїх спогадах самі кращі часи, коли я могла поїсти і побігти собі гуляти, і прийти аж коли я чи відмерзну, чи дуже голодна, е, або ніч наступила дуже темна і вже потрібно було повертатися додому. Щось я за-, зайшла спогадами у своє дитинство, так стало тепло, класно. Ось так, прийшла пора по-, спробувати скуштувати сирнички. Це перший сирничок. Скажу, що він дуже класний. Так як сирників не дуже багато, я вирішила собі приготувати з моцареллою гріночки такі. То я з'їла один сирник і дві грінки, а то діти між собою розділили, і дуже гарно в них все пішло. Тому що вони такі проглотики маленькі. Ну що, на вулиці прохолодно, а в квартирі тепло, напечено, е- опалення включене. Відчувається дуже круто. Зараз я загружаю сушилку. Вчора, наприклад, я не загружала сушилку, тому в мене є трохи речей на сушилці. Так вона висіли речі в кімнаті. Але мені це не дуже подобається, тому що я, коли прокидаюся, в мене всі окна запотівші через те, що дуже багато випаровувалося влаги, вологи від речей. Ну, я загружаю сушилку здебільшого взимку, в холодну пору року, коли я, коли немає сонця, щоб виходити сушити речі, або коли дуже багато речей і вони мені терміново потрібні, але, або куча постілі. Наприклад, вчора у мене була загрузка не дуже багато речей, і я не використовувала сушилку. Зараз у мене трошки часу приділяю для фінансової грамотності заняття. Вже давно стартанув курс, два рази в неділю виходять заняття, а, а я через свої хвороби не мала часу до них зайти, тому потрохи прослуховую заняття і займаюся всякими домашніми справами.
Як ви можете бачити, сушилка вже посушила речі. Це написано в мене програма «Сушилка шкаф». Бачите, дуже багато ворси такої збирається. Но мені подобається, що оце ворс збирається і дуже чисті речі, без пилу, без волос, без нічого. Сушилка – це дуже класна річ, коли багато людей або малюків. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Па-па!